Я в дитинстві е, мамі е, сказав, що як пообіцяв дідові покійному, що колись вони захищали нас, ну, якщо, не дай Бог, буде війна, я так же само буду захищати. Ну, у мене ще з дитинства я такий бігав, я войнушки любив. <laughs>
Максиміліан Жовтовський служив у десятій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Брав участь у штурмах Київської області, воював на Чернігівщині, Харківщині та Луганщині. У дві тисячі двадцять третьому році на війні познайомився з його майбутньою дружиною Олександрою, яка була військовою медикинею.
Наше знайомство було якраз моя крайня контузія. Е, вона мене лічила, я закохався. Ну, як в фільмах, коротше. І так познайомились і одружились. Ну, і я своїм побратимам сказав, коли я лише виписався з, з того госпіталя, я ну, лише мав номер, я з нею не спілкувався. Е, я сказав, я закохався в одну дівчину, і вона буде моя. Будете бачити, вона буде моєю дружиною.
Через півроку знайомства Максиміліан та Олександра розписалися і повінчалися. Кохана військового працює в госпіталі у зоні бойових дій, куди привозять найважчих поранених.
Вона маленька, худенька, я не вірю. Я, я дивився на те, що вона мені скидала відео, я дивився, думаю, я би там не зміг. <laughs> А вона от така, їй цікаво. Вона хоче допомагати, їй цікаво, вона хоче все, все свою, ну, професію вдосконалювати. Кожного дня борюсь. Кожного дня. Навіть на позиціях, як був у мене з, з, на заставці вічної фотографії, коли по мені працює, я думаю, ну Боже, дай мені з нею ще зустрітися. І так же само за нею переживаю. І вона за мене.
Коли почалась повномасштабна, на фронт пішов і батько Максиміліана, хоч його й не брали за станом здоров'я. Нині служить у бригаді сина на тиловій посаді.
Я йому казав, не треба, вам того не треба, вам достатньо, що я там. І він вперся, каже, ти мій син, я маю тебе захищати, а не ти мене. І мені це теж так іменно сильно по душі вдарило, мені ще одну мотивацію. Ах так, я покажу, хто кого буде <laughs> захищати.
У грудні дві тисячі двадцять четвертого року Максиміліан отримав кульове поранення під час штурму в Харківській області. Дивом залишився живий.
Із сусідньої хати мені прилетіла пуля, куля. І я впав посеред дороги. Я думав, що я без ніг не відчував взагалі, я був в шоці. Вони по мені шмаляли, поки я валявся на дорозі. Слава Богу, одна тільки залетіла мені, і як боженька береже мене, дай Боже. І я З дороги відповз в кювет, виходить, водостьок, зрівнявся нижче з асфальтом і намацав ноги, бо я в радіостанції кричав: я без ніг, я без ніг. А потім намацав ноги, бачу, вони є, кажу, все, я на місці, ноги є, але не можу рухатися.
Після лікування Максиміліан планує повернутися на службу. Щоправда, вже не в піхоту. Хоче стати оператором дронів. Каже, такі безпілотники дуже потрібні на фронті. Тож закликає українців долучитися до збору, який відкрила його рота.
Наша перша рота відкрила збір на дрони загальні і на наземні дрони. Е, Збір на півтора мільйона гривень. Зараз, на даний момент, якщо я не помиляюсь, зібрано п'ятсот тисяч. Нам ще трошки є що збирати, тому треба долучатися.
Задонатити на дрони можна за номером картки, який ви бачите на екрані. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.